Триває 1086-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1250 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 13 лютого окупаційні війська Росії втратили 854 280 військових, 10 040 танків, 20 894 бойових броньованих машин, 23 034 артилерійських систем, 1278 реактивних систем вогню, 1063 засобів ППО, 370 літаків, 331 гелікоптер, 25 072 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 3063 крилатих ракет, 28 кораблів, 37 096 одиниць автомобільної техніки та 3 744 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.